У рамках проведення Дня району на Калущину завітали делегації з Польщі, Сербії та Німеччини. Як зустрічали гостей, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Делегації з Польщі, Сербії та Німеччини радо зустріли перші особи району. Із цими країнами Калущину об'єднує тісна співпраця, яка продовжується вже декілька років. Як зазначив голова райдержадміністрації Василь Петрів, дружба із Сербією розпочалася у 2000 році, із Польщею у 2008-му, а перебуваючи у жовтні 2011 року в Польщі, в Олькушському повіті, наша делегація познайомилася із представниками німецького міста Гойзер, а в травні цього року на їхнє запрошення відвідала Німеччину. Відтоді і стали партнерами. Василь Петрів надіється, що співробітництво з вищезгаданими країнами і надалі продовжуватиметься у тому ж руслі. Слід зазначити, що у серпні діти нашого району перебували на відпочинку у Польщі. Там про них склалося приємне враження. Коли я побачив вашу молодь, каже польський делегат, я собі сказав, рано чи пізно ви приречені на успіх. А також вдячний за те, що у деяких школах Калущини діти мають змогу вивчати польську мову. Про довготривалу співпрацю Сербії і Калуша хвалиться представник общини і міста Бачка Паланка. Зокрема, це економічне співробітництво між калуськими та сербськими хімічними підприємствами, яке приносить великі успіхи та користь як для однієї, так і для іншої держави. У спільне майбутнє вірять і представники із Німеччини, хоча їхня співпраця із Калущиною триває не так уже і давно. Голова Калуської районної ради Василь Дзунза вірить в те, що співпраця з Польщею, Сербією, Німеччиною, а також Данією, яка приносить великий внесок у сільське господарство району, буде все ближче і ближче наближати нас до Євросоюзу. Василь Дзунза подякував всім делегатам за те, що прибули на Калущину, та побажав їхнім народам добра і злагоди.